Днями маленькі бердичівляни разом з батьками завітали до святинь Почаївської лаври. Поїздку для них та підопічних Центру реабілітації дітей-інвалідів організували директор цього закладу Тимофій Клим та керівник турагентства «Альонушка» Жанна Колеснікова. На під'їзді до Почаєва, особливо шанованого у православному світі святого місця, серед мальовничих краєвидів Кременця окреслилися золоті куполи церков лаври. Вже тоді бердичівські паломники відчули ту особливу духовність Почаєва, яку неможливо передати словами. Свято-Успенський собор вразив багатством золота та лазурі, живопису і архітектурних форм. Екскурсію до храму провів для бердичівлян вихованець Почаївської духовної семінарії. Перші історичні довідки про лавру відносяться до початку 13 століття, тобто часів нападу монголо-татар.
Далекий 13 век, 1240 год. Здесь было явление Божьей Матери, при котором сама Царица Небесная ставила след своей правой стопы. После этого явления среди местного населения стало бытовать выражение на украинском диалекте «И почадива творити чудеса». При многократном употреблении этого выражения «Почадива» получился Почаев. Вот одна из версий названия Свято-Успенской Почаевская лавра. Слово «лавра» имеет греческое происхождение и переводится как коридор, по обеим сторонам которого расположены монашеские кельи. На Руси только большие монастыри имели статус лавры. И наша обитель статус лавры получила в 1833 году.
Бердичівські паломники побували на службі у Свято-Успенському соборі, преклонилися перед головними святинями Почаївської лаври, слідом стопи Матері Божої з джерелом цілющої води, копією її чудотворної ікони Києво-Печерською та мощами преподобного ігумена Іова. Історія лаври знає численні приклади дивовижних зцілень людей. Діти-інваліди та їхні батьки зверталися у молитвах до Богоматері і просили у неї здоров'я духовного та фізичного. Олег Колесник у минулому підопічний центру реабілітації дітей-інвалідів, нині його працівник.
Хотілося побачити все, в першу чергу побачити і самому. А що ми від цього ожидали? Ну, ісцелення духовного і тілесно.
Під час поїздки бердичівляни побачили інші споруди архітектурного ансамблю Почаївської лаври – Троїцький собор, братський корпус та дзвіницю висотою 65 метрів, яку наразі реконструюють. Також екскурсанти скуштували і чернечої трапези. Перебування у лаврі створило у душі відчуття піднесення і залишило безліч вражень та сподівань, кажуть організатори та учасники поїздки.
Потребуються такі поїздки для того, щоб якось облегчити в душі кожної мами, таке сім'ї, для того, щоб побачити таке унікальне таке споруд і богослужіння, щоб в душі було, як кажуть, що краще, тому що це кожна людина є біль в душі.
Я дякую Богу, що нам така, ну, знайшла нагода сюди приїхати. Тут не можна навіть передати ці іменно Ці враження тим, що ісцілення йде, якесь таке от.
Завітали бердичівляни і до чоловічого Святодухівського монастиря та жіночого скиту Святої Праведної Анни, де скупалися у відомому чудодійному озері. Під враженням побаченого маленькі бердичівляни згадували біблійні легенди та читали молитви.
Ангеле мій, охоронце мій, рано, ввечері, вдень та вночі, будь мені до помочі, свічечкою присвіти, а крилами захисти. Амінь.